Вітаю вас на моєму каналі. Мій канал називається Соняшники, тире і далі англійською Sunflowers. Sun – це в перекладі з англійської буде сонце, flowers – це в перекладі з англійської буде квіти. Сонячні квіти. А сонячні квіти – це є соняшники. І так, соняшники sunflowers. Друзі, сьогодні я їду на зустріч з чудовим блогером Ніною Семенець. І далі покажу. У мене буде, звичайно, друзі, пряма трансляція, тому хто може, заходьте і підтримуйте мене. І всім вам дякую за те, що ви мене підтримуєте. А ваша підтримка – це коментарі та лайки. Це є підтримка для мого каналу і також для каналу всіх інших блогерів, які вам подобаються. Сьогодні ми зустрінемось з чудовим блогером Ніною Семенець. Далі я іще викладу відео нашої зустрічі, де ми побували і як ми провели час у нас в Дніпрі. Хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь. І, звичайно ж, пишіть коментарі, ставте лайки. В коментарях ми будемо з вами спілкуватися. І я всім вам дуже вдячна за ваші чудові позитивні коментарі. Гарного вам дня та чудового настрою. До зустрічі на моєму каналі. Ми зустрілися біля скляної кулі. Дуже холодно було.
Дуже холодно. Дуже холодно, замоталася.
Привітайся з моїми. Ой, та, подожди, подожди, подожди. Зараз я переключу.
Ой, зараз.
Піднялися до кулі роздивлятися, хто там був, що після себе залишив.
Мелітополь?
А без Мелітополь. Я ж знімала останній раз. Люблю.
Девочки.
Хтось позамазав, постирав.
Був такий туман, зазвичай звідси дуже гарні получаються відеозйомка получається.
Навірно, вони всі замазують, стирають. Мелітополь.
Може, хтось побачить, що він підписав. Дивіться.
Туман, вітер і волога. Холодно. Поки я там мерзну, закутавшись в шалик, Ніна знімає красу Дніпра з усіх боків.
Ми тут бачимо і Хмельницький був, і Шарівка, багато всього побачили, люди Білокурівка, люди залишають. Потім ми пішли, аби десь погрітися, ми пішли в Мост-Сіті. Як я вам і говорила раніше, дуже полюбляю дивитися на воду, на фонтани, тому вам і показую зразу вода й фонтанки.
І, мабуть, трошечки мені.
Вирішили перекусити, зайшли в вареник. Зайшли, вареник називається. Ніна,
Смаколики? Ага.
перекусимо. Кажу, хотіли, хотіли торт з кавою, а взяли вареник з кавою. Друзі, пройшлися ми сьогодні в Гранд-Плазі, поїли вареники, дуже смачно. І з Ніною поспілкувалися чудово. Дякую, Ніна, за чудовий, за чудову нашу розмову.
Дякую тобі. З Оленкою дуже-дуже цікаво. Ми покажемо зараз весь комплекс міст, він називається.
Друзі, мені дуже подобається, що в плазі є де поїсти. І от ми сьогодні зустрілися з Ніночкою. Ніна он пішла і фотографує. Тут дуже красиво. Красиво. А з цієї сторони є Япона хата, ка еф сі, є також Макдональдс. І де ми були? Ми були вареник. Вареник-бар, там дуже можна смачно поїсти. І вареники на різний смак. Борщ тут коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Так? І єдина ціна на все написано. Вареники є з капустою, з вишнею, з м'ясом, з маком, з сиром. Якщо взяти, наприклад, сік або компот, це буде двадцять п'ять гривень. Якщо взяти американо, це буде двадцять одна гривня. Еспресо теж двадцять одна, капучино у них коштує двадцять вісім гривень, лате тридцять. Можна взяти просто гарячий шоколад двадцять вісім гривень. Ми взяли вареники з капустою і дуже смачно поїли. Ось такі солодкі очі, такі змійки, зміючки.
От і закінчилася наша зустріч, чудова зустріч двох блогерів. Як завжди, обов'язково фотографія на пам'ять біля сердець із мостсіті. Подивилися на передноворічну красу і розбіглися. І так як торговий центр, тому тут шуму дуже багато. Без води я не можу пройти, я знову вам показую. І зверху вже ці фонтани. Фото на пам'ять.
На воду, яка ллється, можу дивитися нескінченно. І вже з Новим роком. Скоро Новий рік. Друзі, тут ще є звіроліс, контактний зоопарк.
Обов'язково підемо.
Дуже приємно піти туди, подивитися.
Підемо, підемо.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.